Наша група працює снайперськими гвинтівками системи Desert Touch, компанія ес ер еф. Снайперське діло тут дуже тонка така грань. Дуже тонка в тому відношенні, що незважаючи на місцевість, незважаючи на погодні умови, виходимо, відпрацьовуємо. Дуже багато факторів, які мішають взагалі. Тобто на охоті на той же самій люди з любого положення можуть взагалі-то виконати поставлену перед собою задачу. У нас ще йде система маскування, і взагалі-то снайпера такого профіля не працюють поодинці, працюють в парі. Друг друга коректуючи, наблюдаючи за цілями, якщо та ціль з'являється, і взагалі-то то як розвідник. Взагалі-то на полювання виходимо у співпраці. Є відділи, які дають, надають нам інформацію. Ми ту інформацію перевіряємо, визначаючи ціль, і відпрацьовуємо.